Комфортний відпочинок просто неба. В Міжнародний день захисту дітей лісівники Славутської філії відкрили нову зону відпочинку.
На даній зоні відпочинку знаходиться 5 альтанок, з них дві з камінами, дві з мангалами і одна просто альтанка відкрита. І сучасний дитячий ігровий майданчик.
Також лісівники звели павільйон для реалізації декоративних рослин. Відпочивальники можуть побачити різні види зелених насаджень та придбати їх.
Даний майданчик знаходиться поблизу села Крупець. Працює з 8 до 6, не працює тільки коли повітряна тривога.
Як зазначають лісівники, облаштування таких пунктів для відпочинку підвищує туристичну привабливість регіону. Вони допомагають берегти ліс від пожеж та засмічування. Загалом у Хмельницькій області 46 зон відпочинку. Наразі ще один комплекс будують лісівники Ярмолинеччини. Олександр Тітов, Ольга Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».